Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про народну медицину. Що це таке, коли можна знехтувати досягненням сучасної медицини та звернутися до тисячолітнього досвіду наших предків. Підемо, будемо розбиратися. Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, Татмал 5, здравствуйте, дорогі друзі.
Народна медицина.
Народна медицина, це тема називається. Сьогодні ми поговоримо. А тепер, Датмал 5, розкажіть про народну медицину. Як ви сучасно берете ліки? Ліки це дають народної медицини. Ну давайте подивимося з експертами, що кажуть про народній медицині. Давай.
Це народна медицина здають екзамени на... Ні, лікарні здавають свої.
Тим часом нашої народної медицини, хто здавався йти до козла, скільки можна, тобі пояснити. На прийом приходили тато Моріс Шнер, такий телеведучий Моріс Шнер. Давайте подивимось. Шетнер.
Телеведучий Моріс Шеднер. Батьки медики з дитинства вчили Ланка засвибіла п'ята, не ризикуй. Дзвони 03. Заяви професіонала тому багатому арсеналу народної медицини. Вона ставилася з почуттям довіри винятком. Були тільки ароматні різнокольорові бабусіний чай з гілочок малини, смородини, калини. Ці чаї поважають усі члени родини Діми Шарабуїн Олександра. Бо, по-перше, це красиво, друге, ну загалом ми збиралися відвітати козла Пілора.
Я буду розказати про народній медицині, що сталося зі своїми нашої сучасної медицини. Розкажіть мені, будь ласка, скільки за сучасної медицини Моріса, Володимира та Діми? Діми, я же ніколи не здаваюсь. Який ще не здавай? Володимир, Діма, закрий рот! Пошел вон отсюда! Пошел! Давайте подивимося своїми експертами. Здравствуйте, розкажіть, будь ласка, про народні медицині. Тим часом особиста сучасна народна медицина Делтмау 5 не лікує. Скільки лікує, козел? Менше. Фу. Ви забрали правильні відповіді, ми зустрінемось у вівторок. До побачення, не хворійте.
Народній медицині не здавалося стільки питань, щоб здавати одне питання. Що здавалось? Далі. Що їді і відмінності все.